Коли кожна хвилина на вагу життя. Через вузькі проїзди до будинків та припарковані автомобілі рятувальники часто не можуть дістатися до місця пожежі чи зруйнованої будівлі, під завалами якої можуть перебувати люди. ДСНС кажуть, часто такі випадки закінчуються загибеллю людей, яких іще можна було б врятувати. І ця проблема особливо актуальна зараз, коли щодня росіяни обстрілюють українські міста. Тільки під час останнього масованого обстрілу столиці шахедами було два випадки, коли через припарковані автомобілі габаритна пожежна рятувальна техніка не змогла під'їхати до будинку, у який влучив дрон. Рятувальники втратили дорогоцінний час, намагаючись знайти власників цих авто, щоби вони їх прибрали. А тим часом у вогні загинули люди. Щоби столичні чиновники звернули увагу на проблему порушення забудовниками будівельних норм і відсутність стоянок, а отже неправильного паркування автомобілів, ДСНСники організували рейд, де наочно продемонстрували, що рятувальна автодрабина не змогла навіть заїхати в двір будинку через надто вузький заїзд і припарковані легковики. Кажуть, постійно наголошують на цих проблемах, але вирішення досі немає.
Ряд систематичних порушень, як правило, недотримання ширини проїзду, відсутність до висотних поверхів до під'їзду з різних сторін. Тобто тут є сукупність факторів, які створюють цю проблему. Тут не можна сказати, що тільки водій неправильно, бо він припаркувався. Не розраховані паркомісця в такій кількості.